Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Давненько у нас не було відосів по тестам якихось міксів, якихось нових для самого себе даже протестить, я такого давно не робив. І давайте виправляти ситуацію. Сьогодні я буду тестувати один цікавий мікс. Це мікс буде з титанідами, титаніди з десантом. Покажу, як тут все виходить. На основі на 16 я цей мікс, пам'ятаю, у Ідзо побачив, взяв собі, бо були трошки проблеми з трьошками, супервідьми в один момент надоїли, тому попробував щось нове. Ну, на 16-ках воно не сильно сказав би, що мені заходило, ну, на 14-х, я думаю, якраз зайдуть. Да і тим паче з титанідами, як, наскільки я пам'ятаю, давно вже знаю точно, що один саб хотів побачити якраз з титанідами якісь мікси, то якраз ось час настав і будемо грати якраз з ними. Тому, друзі, ну, знаєте, ось такий буде спочатку мікс, потім пізніше я хочу попробувати якісь, не знаю, змішати, так сказати, десант з фаєрболом, побачимо, що з цього вийде. В принципі, я вчора тестив в іспиті і вроді як непогано виходило. Ну, ладно, друзі, давайте, я погнав шукати базу і підключусь, коли щось знайду у мультиплеєрі. Таку цікаву базу знайшов, це 14-й таунхол. Що я тут планую зробити, давайте розкажу. Бачимо, у нас тут ратуша, так сказати, чуть збоку стоїть, то планую я запустити директ, ну, скоріш всього, отсюда, десь за цієї фабрики запустити, ну там, думаю, хоча б в цей сектор воно долетить, ну буде теж непогано там позносити якийсь дефенс. Давайте починати атаку, того що, як ви бачите, час закінчився вже, тому треба поспішати. Є великий шанс в цьому секторі, до речі, зустріти бомби, тож дивіться, як ППОшка прям віддалена від інших будівель дефенсу. Так. О, ну, я думаю, так чудово якраз. В принципі, мікс непоганий, знаєте, мені воно <laughs> понравився, я ось завчора на 14 катав. Я хотів взагалі на відос, типу, в перший раз так проатачить, але, ну, дві атаки прийшлось зробити, того що, ну, ввечері я вже відос не хотів записувати, ну, а поатакувати на аккаунті, на всіх <laughs> аккаунтах хотілося, тому так і вийшло. Так, як бачите, ратуша і сектор забрався, прям, вроді як все прекрасно. Як бачите, у нас тут є ще, блін, я навіть не знаю, як тут це зробити. Ладно, давайте у нас герої пойдуть сюди, окремо їх запустимо. Давайте другу. Тобто другого ледяного голема. Ну і напевно, скоріш за все, я пойду атакою, ну, на сектор, скоріш всього, з Інферно, хоча може зараз туди герої пойдуть. Там зачистимо. Тут можна, до речі, вже почати бебіком почати. Ну, коротше, десь з однієї години буду запускати. Так, прижимаємо кінга, тут у мене м'ячик взятий. Щас, слухайте, зараз кінг пойде сюди, почистить. Може байдуже на ту сторону, можна ще буде до 7 годин пойти атакувати.
Хоча ні, там трошки довго чистить. Ладно, давайте вже отсюда пойдемо, побачимо, що з цього вийде. Давайте тут запустимо і можна запустити також. Давайте заберемо мортіру спочатку, потім я прожму чемпа. Ось так. Хай там почищує чемпіонка, як ну як там дальнобойний спис у нас взятий. Вроді як поки що все живе, титаніди практично фул хпшні, просто чекайте. Даже, напевно, поки що прожимати, <laughs> можна їх і не прожимати, точніше. Так, давайте сюди кулі. Ні, нормально, там вже все зачищено. Можна тут чаклуна закинути, тут, в принципі, арчеру. Ось сюди. Давайте тут чаклунів ще закинемо. Да і в принципі на цьому все. Слухайте, у нас навіть і прожаття Вардена залишилося. Там так-то у нас хілки подхилюють армію, то якось так. Так, ну давайте ждать. Блін, трошки <laughs> голосу чуть-чуть да, зараз як змінений. В принципі, знаєте, недавно очухався, поїхав на навчання, і я опять за тиждень захворів. Отакий я лакерний чувак, і, в принципі, дуже класно почав год. Реально. Так, давайте я вже прожаття юзну, в принципі, байдуже. Як бачите, без прожаття у нас все спокійно вийшло. І ось такі результати. До речі, давайте покажу вчорашню одну атаку є. Ну, я повтор не буду показувати, покажу просто базу, яку я зніс. Теж, як бачите. А, ні, подождіть, обманюю я вас. Обманюю. Так, вроді оця. Да, бачите, 15-ка теж отлітає титанідою, прям, коротше, мікс доволі класний. Так, я там, напевно, щось інше зміню, хоча, може, давайте зробимо три атаки ось такої варіації для прикладу. Ну і там, може, четверту, може ще дві з фаєрболом отиграємо, то буде доволі класно. Ну, що 5 атак вийшло, я думаю, це буде доволі непогано. Все, друзі, поки що <laughs> пойду далі, до речі, шукати. В принципі, у нас армія готова. Я, напевно, даже буст прожму, то що на цьому аккаунті бусти і так не тратяться, не купляються, то чом хоча б для відоса не записати, так сказати, і не потратити цей буст. Тому все, давайте зустрінемося вже в наступній атаці. Так, ось таку базу знайшов. <clears throat> 15-й таунхолик, бачите, практично фуловий, то будемо зараз його атачити. Коротше, з 9 годин у нас полетить Дірік, буду все в прямому, так сказати, ефірі, що для вас, що для себе розказувати, тобто, так сказати, імпровізувати атаку. В принципі, я сразу бачу, де Дірік скинуть, і там уже задумаємо, тому що поки що вмикнеш запис, поки розкажеш атаку, то нам, так сказати, цих 30 секунд ніяк не вистачить. Я, до речі, доволі рукожопо закинув клон. Давайте ось тут інвіз скину, хай, коротше, краще по центру б'ють, хоч, да, навіть без клона. Клони нам тут безкорисні вийшли, ну тут вже чисто атака через мій косяк буде, якщо не зайде. Так, вроді як непогано почистка виходить. Давайте, ну, я тут бебіка скину. Так, сюди можна для почистки закинути кінга. Давайте, хай там пробиває. Тут зробимо пробиття, як в танка. <laughs> Так, і давайте, коротше, запускати вже отсюда наших титанід. До речі, не пробив я шлях.
Да. Там титаніди, думаю, справляться. Коротше, давайте закидуй тут все. Можна отсюда закинути чемпа, хай чистить. Ну і, в принципі, так, поки атака хай йде. Блін, кінга прям не вистачає. Надо, напевно, його не кидати так подалі, щоб він чистив. Надо його залишати разом з титанідами, тому що у мене немає бомберів багато, да й немає ніяких джампів для титанід, тому, скоріше всього, ось до мій фейл є, тому що, ну, в принципі, це мій перший досвід атаки з титанідами цим міксом, тому ось до що можна замітити. У мене тут на кінгу стоять землетряс з м'ячиком, тому реально, треба <laughs> запускати разом з цими, з титанідами. Квіна байдуже, пойде там в бок кудись. А от з кінгом то треба прям, бо це зимний мікс. Блін. <laughs> Класно, я забув про хілки. Ну, красавчик, що я скажу. Да, оце така атака. Ну ладно, на 15, я так поняв, ми більш не поліземо. Коротше, дуже багато фейлів у цій атаці. Потеряв вообще форму вже. Ну, блін, ну хоча б до ратуші должны дойти. Бо якщо буде однушка, то, ну, ладно. Тут і мій фейл є, якщо б я хорошо, правильно, так сказати, закинув клони, можна було б забрати тут і таунхол, і вже не паритися за таунхол. А так, то, ну, виходить однушка, як ми бачимо. Ну ладно, у нас там може Варден ще справиться, забере ратушу, да, і це буде хорошо, в принципі. Даже з фейлом двушка з 15-го таунхола. Так, ну давайте ж. Ну, блін, хілки полізли деякі не туди, куди треба. Дві ще живуть, але цього буде недостатньо, щоб забрати таунхол. На жаль, ось така атака виходить. Да, ну, мікс новенький навіть для мене, тому ось такі результати. Так, це у нас остання атака буде з таким звичною варіацією десанту. Потім я вже підготую з фаєрболом, будемо пробувати і фаєрболом отигрувати, з фаєрбольчиком. Я прям дуже обожнюю атаки з ним, вони доволі таки зрелищні виходять. Доволі складно шукати тут 14 таунхол на 4800 чи ж навіть 900 плюс, тому будемо атачити ось таку 15-ку. Дірік у мене закинеться з цієї самої сторони. Головне, щоб, так сказати, исход минулої атаки у нас тут не повторився. Ну, я постараюся зробити вже все правильно, кинуть клони теж правильно, бо минулого разу у мене чисто арчери не відклонувалися, у мене тупо, так сказати, 6 місць так сказати, в заклинательній місцевості просто, так сказати, були, ну, я не знаю, безполезними, так сказати. Циклони просто викинулися, да і їхня дія закінчилася. Так от, рад, що ми вже тут забираємо. Ну, і тут вже зараз і Single Inferno забереться, тому що Single Inferno трошки небезпечне. Ну, не то, що трошки, а для Титанід це по-любому небезпечне таке. Ну, як бачите, у нас тут коридорчик уже такий утворився. Зараз забереться шахта, можна вже починати атаку. Давайте квіна пойде трошки боком. Давайте ось так, бомбери, хантер і закидаємо уже титаніт. Закидаємо хілочок, теж про них не забуваємо, як в минулій атаці. Коротше, вроді як все божественно йде в цій атаці. Ніяких фейлів поки що. Можна бомбера, кстати, юзнуть.
Так, найс, Сінгл Інферно забереться. Ну, у нас ще є одна небезпека, це моноліт, який лишається. В принципі, ми 15-ку б'ємо. Я хочу показати, що буде, якщо все правильно зробити. Як бачите, все йде правильно. Так, кінга можна прожати, відкрити трошки шлях, але ні, нормально, слухайте, там суперарчери пробили шлях до моноліта, тому якось дай пролізуть. Титанід у нас поки що живий, будемо прожимати уже ближче, коли подойдуть до метальників. Давайте зараз прожму. Так, в сектор з монолітом вони, в принципі, зайшли. Так, у мене квіна тут трошки <laughs> має таку олдову, так сказати, здібність. Це інвіз з хілками. В принципі, давно вже не юзаю інвіз на основі. Хоча, коли вийшли нові здібності, пам'ятаю, я думав, що інвіз це буде must have, типу, кращої здібності не буде за нього. Але, як бачите, <laughs> все буває. Так, докидаємо тут почистку, як бачите, у нас спокійно забирається і 15-й таунхол цим міксом. Якщо ви все правильно зробите, то, в принципі, і 15-ки будуть отлітати. Ну, знаєте, це на КВ прекрасно тестить такі мікси, того що бази там бувають складні, а от в мультиплеєрі попробуй якусь дай хорошу базу знайти. Ця була вроді якось більш-менш нормальна, але все одно вона спокійно забирається. Ось така трьошка, друзі, все. Чисто чекаємо <laughs> уже кінця атаки. Наступне у нас що будуть два мікса, о, не два мікса, один той самий мікс, можна сказати, тільки я попробую зі здібністю з фаєрболом отиграти. У нас це буде дві якраз останні атаки. Зараз покажу, що я по здібностям давайте юзаю, тому що, в принципі, може, ви захочете теж таким пограти. Ну, доволі мікс імбовий. Він на 15 буде працювати і на деяких базах на 16 таунхолах. В принципі, юзабельний мікс. Ну, наступні атаки я вже буду юзати Fire, це я замість книжки вічності візьму, тому що вона вже нам не знадобиться. Ну і, в принципі, ось такі здібності по героям. Міньйони, якщо що, я не юзаю, в принципі, ось такі. М'ячик з черевиками для кінга, хілки з інвізом і, так сказати, щит з коп'єм. А для квіни, якщо у вас щось є прокачане, можете замість інвіза будь-яке інше щось взяти. Ну, не, ну, звісно, не, так сказати, ляльку арчеру. Стріла чудово, можна там щось подстрелить, да? Фрізна стріла, дзеркало непогане, можете будь-що брати, тільки не <laughs> інвіз. Да? Ну, то, що, ну, це від смака залежить. Не скажу, що здібність гавняна, але можна щось інше взяти. Тому все, давайте зустрінемося в наступній атаці. Ось така база попалася, поки що не знаю, що тут зробити, тому що дивіться, у мене тут є 5 інвізів і один тряс. Скоріше всього, я хоча б один інвіз залишу, щоб для проходки Вардена десь мені треба буде якраз закинути. Ну, а почнемо ми це все з десантом. Десантом ми будемо забирати таунхол, закинемо тут клони, все правильно, і рад, що забереться. Так, ну тут у нас, по ідеї, буде зачищено. Можна було десь з 9 годин закинути, я думаю, Вардена, там якось все розбити та й сектор з метальником. Так, ну давайте вже робити атаку. В принципі, часу ще багато, але поспішати все-таки в цій атаці треба. Як не як земний мікс, три титаніди, так сказати. Ну, часто з таким міксом бувають таймфейли.
Так, клони інвіз. Давайте один інвіз, якщо що пам'ятаємо, залишаємо. Зараз, якщо ратуша забереться, то в принципі. Ні, давайте закинемо, не будемо ризикувати. Все, хорошо, таунхол забирається, і можемо приступати <laughs> до заходки з Варденом. Так, давайте тут подчистка маленька така. І давайте випускати Вардена. 4 хілочок, правда, маловато, але думаю, сойде. В принципі, ми 14 б'ємо. Що тут хвилюватися? Так, ну і далі, як ви розумієте, я буду до 12 годин такого варна, так сказати, пропухати. Тут ми почистку квіною зробимо. Кстати, можемо вже почати, я думаю, зачищувати квіною. Давайте, ну, ось так. Щоб коридорчик вона вже робила. Так. Сподіваюсь, фаєр Ай, блін, не достає, ладно. Блін, ми не забрали, кстати. Хорошо. Ну тоді давайте ось так зробимо. Окей, можна там пробити. Квіна у нас зробила коридор, прекрасно. Давайте сюди ще закинемо бомбера. Ну і там Кінг зараз подойде до метальника, можна буде його спокійно прижати тут. Фаєр, як ви бачите, у нас неудачно зайшов, але в принципі у нас ще треба 27% бази добрати. Армії у нас достатньо, часу також, тому, думаю, хвилюватися сильно і не треба. А може і варто, не знаю. Так, давайте ось так закинемо поки що чаклунів, де можливо почистить, не будемо кидати там під мортіру, щоб вбило то, що добив нам якраз і треба. Знаєте, одного якраз інвізу недостатньо. Там, в принципі, якщо бази десь ви впевнені, що ви заберете таунхол доволі швидко десантом, то можете брати навіть менше інвізів, там ні, тобто юзнуть менше інвізів там і юзнуть його краще для Вардена. От і все. Кстати, я стараюсь шукати 14-ки, того що на 15-х, як не крути, у мене фуловий, звісно, Варден, ой, не Варден, а Фаєрбол на аккаунті, але я не впевнений, що я на 15-х таунхолах зможу якраз розрушати будівлі. Да й тим паче, як бачите, у мене, так сказати, діаметр чи радіус, да, це виходить 5 цих, 5 клеточок, тобто, ну, не вийде у мене. У мене трошки обмеженість є, да і не вийде у мене, так сказати, з одного тряса забрати деякі будівлі від 15-го таунхола, тому можуть бути такі проблеми, і я стараюсь знайти якісь 14-ки. Але, як бачите, навіть з фейлом, з фаєрболом вийшла трьошечка. Тому давайте, друзі, зустрінемося в наступній вже і останній атаці. Ось так мікс працює. В принципі, доволі класно, доволі класна статистика, поки що одна однушка, і то через мої фейли там все було. Там прям два фейли було, пам'ятаю, що з цим. А що з десантом з клонами це вийшло, що з кінгом, що я не кинув його разом з титанідами, а по привичці кинув десь почищувати в сторону. То ось такі, друзі, діла. Знайшов ось таку базу, зараз продумаю чуть, як її можна буде побити. Зразу бачу, що можна буде закинути дірік ближче до ратуші. Можна даже буде звідси з цієї сторони дропнути.
За паркан бажано закинуть, там забрати ратушу. Ну от з фаєром я поки не знаю, куди його дропнуть, тому що таких вигодних позицій, ну, немає, де його закинуть. Ну, ось добачу, можна з 10 годин там бахнуть по метальнику, забрати ще також і інферно. Ну, зараз бачимо, що у нас забере десант. Давайте ну, почнемо атаку. Ось так і ось так дропнемо. Тобто, мені кажеться, десь тут торнадо є. <laughs> Так, все, хорошо. Дуйка нам не завадила. Закидаємо ось так, клони. Блін, аби мені залишилось для фаєра. Так, ладно, ризикну. Все, залишив інвіз, хорошо. Десант справився зі своєю ціллю, тому давайте далі, як я і казав, закидувати, що будемо. Так, прочекаємо на Тесли. Кинемо давайте сразу. Блін, хоча там ще є. Ще є і пушка, це прям проблематично, знаєте. Так, хорошо. А я тоді трошки позабираю. Надо все-таки поспішати, того що час реально не резиновий, да й тим паче земним міксом атакуємо. Так сказати, можемо легенько таймфейл прям зловити. Блін, ну нащо ти пушечку спочатку не забрав? Він зараз на скелеті відманиться, і це буде ще довше. Так, за інвізом забираю зараз пушку, за інвізом ще одну пушку і, коротше, дропаємо фаєр. Хорошо, забирається метальник. Чувак, отходь в сторону. Так, зачищуємо тут. Пробиваємо шлях. А куди ще тут пробити? Ну ладно, там кінг зайде, давайте я тут проб'ю шлях. Може, квіна туди пойде, я не знаю. Пізніше давайте дропну чемпіонку, коли вже там і мікс подойде весь наш основний. Вся армія, так, якщо точніше говорить. Так, давайте тут поки чем поработає, якраз закинемо Хантера на допомогу. Прожимаємо кінга, відкриваємо тут сектор. Да, печально трохи, що немає невраженості для Вардена, да, щоб там засейвить трохи титаніт. Чемпа я вже прожимаю, і у нас забирається сектор Соло Інферно біля 4 годин. Вроді так непогано поки все відпрацьовує, побачимо, що вийде, то що, ну, дефенса якось у нас забагато залишається. Хоча ні, у нас ще живі, скільки там, 2 чи 3 титаніди, та вроді всі живі, слухайте. Нормально. Я там не бачу, правда, то що щось там бігають якось в кучі, чи то як, чи то титанід. А, це як, да, був. Все-таки у нас одна титаніда десь померла. На жаль. Да, часу, як бачите, часу у нас не вистачає. Оце ми тоді так затягнули трошки з заходом і, як бачите, <laughs> час зіграв з нами такий злий жарт. Ну, Fire, я скажу, що він не дуже прям заходить. Слухайте, ми так і непогано тащили дефолтною варіацією, тобто всі закляття на десант і без файра, а з книжкою вічності. Коротше, ну, я думаю, більш профітніше буде якраз юзати першу варіацію, якою ми грали перші три атаки. Ну, доволі класно все виходило. А тут, як бачите, Треба все хорошо, тщательно продумати. Ну, думаю, для КВшки як не як можна юзати із фаєром, то що, ну, ми вже бачимо бази, так сказати, у нас є такий хороший час хорошо продумати атаку і щоб сильно не тупить під час атаки. В принципі, це все, друзі. Ось такі у нас атаки вийшли. Дві такі погані, ну, одна погана, а дві, так сказати, ну, одна більш-менш нормальна, просто часу не вистачило, а інші три, ну, прям чудові трьошки вийшли. До вчора я теж атачив титаніду, як бачите, ну, трьошки залітають. Коротше, класний мікс, <laughs> можна юзати. Даже з цим, так сказати, з десантом і земними міксами, хоча, як на мене, ну, не дуже воно так підходить, там земними треба прям, ну, казарму в більшості випадків брати або вогнемет, але, в принципі, десант, як бачите, з титанідами на ура заходить. Все, друзі, ось такі були атаки. Давайте я сразу ще поміняю фаєр, того що, не дай Бог, пойду ще з ним, того що далі я не планую відігравати з фаєром. В принципі, мені така варіація подобається. Я просто собі для відосу наварив цей мікс, то що він у мене на основі вже був десь 2 місяці. Я у Ідзу побачив, собі взяв, попробував, в легенді не зайшло, то вирішив на відос записати з 14 таунхола, бо я розумів, що титаніди тут доволі сильні і хорошо працюють, то можна записати, тим паче у мене теж, наскільки пам'ятаю, підписники просили нещодавно в коментарях, щоб я записав якийсь відос, чи будуть якісь відоси по міксам, по різним таунхолам, бо реально про 13-ки, 14 я вже давно забувся. Да, якщо що, друзі, у мене 13-х таунхолу вже взагалі немає. У мене твінки вище 14 таунхола йдуть. Ну, на жаль, вже не буде з 13-х. Все, друзі, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був Everest. Всім гарного, так сказати, дня, вечора, коли ви дивитеся. До зустрічі і всім пока.